Сьогодні вранці під час масового обстрілу України десь приблизно з восьми тридцяти п'яти до восьми п'ятдесяти декілька пролетіло низько ракет і декілька було дуже найпотужніших вибухів. У нас загинув один чоловік шістдесят восьмого року народження. І також є ще постраждала жінка, осколкові поранення. Також у нас пошкоджено ряд будинків. Зараз інформація, працює комісія, е, інформація збирається.
У мене потріскались потолки, пови- вилітали вікна. Ну, головне, що ото, що сусід погиб. А так, ну, сусідки он вікна повилітали кругом по вулиці.
Воно як гахнуло, це взагалі, я перелякалась, скільки війна йде, ще такого, таких взривів у нас не було. І ми з чоловіком побігли в погріб за всю війну перший раз. До Вовки попала ракета в двір. Приїхали сюди, видно, що півхати рознесено. Я здалеку подивилася, я його не взнала, воно взагалі все чорне було, воно все там взагалі непонятно. Чоловік казав, що він там обгорів і все, не знаю.
Дуже страшно було. Дим був у хаті, люстри поспадали, все. Бистренько побігли в коридор та й стали стоїм. Не знаємо, що робити.
Ну, всі вікна повилітали, все. Злякалася, як завжди. Ну, а так, нічого, отходю потрошку.
В міській раді є програма, за якою ми виплачуємо на захоронення загиблих цивільного населення нашого в розмірі двадцяти тисяч, тобто родина отримає ці гроші на захоронення. Складної важкості поранення – це п'ятнадцять тисяч і п'ять тисяч, якщо незначні поранення внаслідок обстрілу.